Привітики! Я сьогодні захотіла записати відео на YouTube і тільки ось зараз в останній момент придумала, на яку тему я хочу розказати про здійснення бажань. І не якісь там практики, ритуали і так далі, а ось просто одна річ, яка реально мені постійно допомагає. Я постійно помічаю, що як тільки я це роблю, всі бажання збуваються, ну ті, які я хочу. По-перше, бажання, щоб збулися, вони обов'язково повинні бути саме ваші. Тобто не якісь надумані, не там, що у нього є машина і мені потрібно, або у когось з ваших друзів там щось з'явилося, і воно вам, ну, типу, взагалі не треба, але через те, що воно є у когось, вам воно теж потрібно. Ні, бажання повинні йти саме від серця. І наступна ця річ – це просто зниження важливості. Це дуже легко звучить, але це насправді я цьому постійно вчуся, і воно у мене далеко не завжди виходить, але воно чесно працює. Просто спробуйте хоча б один раз. Ось у вас є якесь бажання, вам треба його відпустити. Таким чином, що у вас є бажання, і ви просто будете неймовірно щасливі, якщо воно збудеться, але й при цьому ж, ось якби з іншої сторони, ви повинні максимально рівно до нього відноситися, що якщо воно не збудеться, то вам теж окей. Тобто ви повинні бути готові, що ваше бажання, ви його хочете, але воно може ніколи не збутися. Та річ, чи той момент, чи що ви там хочете, у вас його може ніколи не бути. І найголовніше, що вам з цим повинно, повинно бути окей. Тобто у вас є бажання, ви його дуже хочете, але й при цьому ви готові його ніколи не отримати. Ось тільки так воно збудеться. Я не буду казати, які саме бажання, у мене було від якихось дрібних, що просто ну, я ось дуже це хочу. І головне, знаєте, не посилати туди всю енергію, тому що коли ви дуже сильно акцентуєте на цьому увагу, тобто ви якби, ну знаєте, енергетично перегріваєте це бажання, ви вже не, ну, настільки в нього вчепилися, що там немає місця, як йому збутися, ви просто, ви його не можете відпустити, ви е, вцепилися, вчепилися за нього зубами, руками, і все, і е, немає енергії, в якому, е, на якій гілці простору навіть воно повинно збутися. Тобто ви послали туди енергію, е, ви захотіли, що ваше бажання так збудеться, що ви його хочете, але при цьому ви його потім відпускаєте і будете готові, що окей, воно може ніколи не збутися, і мені з цим нормально. У мене в житті часто таке збувалося. І, напевно, найяскравіший приклад – це коли я хотіла поїхати на концерт Вікенда, я просто марила, я дуже хотіла. І от знаєте, бувають такі бажання, коли ти просто хочеш, а бувають такі бажання, які ти, ну, ти просто розумієш, що це твоє, тобі прям хочеться плакати, як ти туди хочеш. І при цьому ось в той момент я прийняла для себе, що окей, воно може ніколи не збутися. Тобто я бачу сторіс інших людей, і я розумію, як я хочу там бути. Що, о, знаєте, ось правильніше, як виразити, що ви розумієте, що ви дивитесь на якісь чужі а, фотки цього бажання, чи на те, що у людей воно вже збувалося, і ви розумієте, блін, ну це моє, це те, що я там повинна бути. Ось у мене так було з цим концертом. Я дивлюся на сторіс інших людей, і я розумію, блін, ну це я там повинна бути, що це моє бажання. І ось коли я дійшла до того моменту, що я розумію, що ну я так туди хочу, я просто прийняла, що окей, я дуже туди хочу, але я розумію, що це бажання може ніколи не здійснитися, і окей. І щоб мені легше було, я типу Іноді можу просто відпустити, все, ну окей, але е, це, знаєте, прям якась мужність потрібна, чи я навіть не знаю, як назвати, що ви повинні прям готові відпустити. Іноді я собі думаю, ну що окей, якщо воно не збудеться, значить або мене чекає щось краще, або, можливо, значить воно було не моє. Тобто все одно все, що мені потрібно, я його отримую, неважливо як. Тобто, якщо воно мені суждено, то воно до мене якось прийде. Якщо це не моє, то, відповідно, чого я за нього повинна переживати. І ось так і з бажаннями. І найголовніше не повишати цю важливість. Тобто, коли ви дуже сильно, дуже сильно хочете, як я вже казала, тільки що, що ви просто не даєте простору для збуття цього бажання. І в якихось дрібницях, тобто якісь такі дрібні бажання, ну як дрібні, у порівнянні з цим концертом, то може і дрібніше, типу я просто хотіла, щоб там щось сталося у мене в житті, а, якась подія, щоб відбулася, щоб там хтось мені щось сказав, чи щось я кудись поїхала. Тобто такі, ну такі, я не буду все називати, але у мене теж багато раз таке було, що я просто відпускаю все, як буде, так буде. Тобто я готова, що воно ніколи не здійсниться, і тільки тоді воно здійсниться. Просто перевірте хоча б на одному своєму бажанні. Ось е, щиро відпустіть. Ну це так, типу, дуже <laughs> якось сміливо, дуже по-новому, що ну блін, а як, а якщо я не буду про це думати, то може воно мені не так потрібно. Навпаки, якщо ви дуже сильно зациклюєтесь, то е, типу всесвіт думає, що ви настільки туди посилаєте енергію, що воно і так у вас вже є. І коли ви постійно прокручуєте в голові, а як це буде, а як це станеться, то поле це зчитує як те, що воно у вас вже є. І нащо вам це давати, якщо ви і так це постійно думаєте, ви і так це вже маєте. Але тут ще є друга сторона. Тобто це, що я казала, треба відпустити і очікувати, що це може ніколи не збутися, але також е, трошки якби з іншої сторони можна підійти, що навпаки це бажання треба якби підкріплювати, але не в плані, що постійно над ним сидіти і думати, а не забувати. Тобто, знаєте, як росточок ви саджаєте і потім думаєте, блін, ну я тільки посадила там е, насіння, чому через два дня вже не виросла там е, моя рослина? Тобто бажанню потрібен час, щоб здійснитися. І тому, коли ми загадуємо бажання, навіть я коли прописую в щоденнику самопрограмування свої бажання, я типу не ставлю ніякий срок там, щоб це виповнилося там за місяць, тому що ви ну не знаєте, коли це для вас краще станеться. Так ось, і коли ви загадуєте бажання, то ви повинні його підкріплювати, але не в плані, що постійно над ним сидіти, а в тому плані, що не забувати, постійно трошки посилати туди енергію, але просто знаючи, що воно у вас є, що ви не забули про бажання, що ви його якби підтримуєте енергетично, але не занадто. Е, може, це когось заплутає, але найголовніше, що ви його максимально відпускаєте, але при цьому ви його якби а, поливаєте водичкою, що ви думаєте, а як ви би себе почували, коли ваше бажання збудеться, що ви а, відчуваєте себе вже щасливим зараз і так далі. І ще мені подобається така фраза, яку я теж давно ще десь почула, що Всесвіт ніколи не каже вам ні. Це або так, або так, але трошки пізніше, або у мене для тебе є щось краще. Тобто, якщо ви дуже чогось хочете, то воно або у вас прямо зараз збудеться в найближчий час, або трохи пізніше, або у вас збудеться це таким чином, як ви навіть не уявляли. І ось це останній варіант у мене теж він постійно збувається, що е, коли я щось хочу, і я вже розумію, що ну добре, я розумію, що це, ну, скоріш за все, нічого не станеться. В останній момент воно може так статися, і просто Найкращим чином, який я тільки навіть не могла уявити. Ви повинні просто розуміти, що е, Всесвіт завжди на вашій стороні, що якщо у вас з'явилося це бажання, значить у вашої майбутньої версії вас це вже є. Тобто ваше вище я його вже має. І мені теж дуже подобається ця теорія, що е, я знаю, що всі е, гілки реальності, вони існують одночасно, минуле, майбутнє і теперішнє, і що прямо в цей е, теперішній час десь існує майбутня версія мене, яка вже живе своє життя, і в неї є вже це бажання. І саме вона мені його послала, вселила в думку. Тобто звідки у вас би взялося взагалі ідея цього бажання, якщо б воно було нереальне для вас? Такого не буває. Якщо у вас воно а, з'явилося, воно у вас вже є, просто десь в майбутньому. Хоча б один раз спробуйте на якомусь бажанні, яке ви дуже сильно хочете, просто прийміть той факт, що воно у вас ніколи не збудеться, і вам з цим окей, і просто, ну, очікуйте найближчим часом. Підписуйтесь на мій інстаграм, ставте лайки, коментарі і пишіть свої думки.